Так, всім привіт, підписники! Це срочне включення. Я коли це побачив, я сам офігев і давайте я вам зараз покажу. е, ж. Я попав на канал е, ютубера. Ві- е, точніше, ну, ютубера, якого мільйон підписників. Та це Робзі. Роб... Я сам, я сам не знаю, як я туди попадав.
Життя вже достатній привід для свята.
Попав. Е, вибачте за звук, почекайте.
Святкуй життя. KOZA4OK.
Так, е, я виключив звук, щоб ви могли побачити. Так, да, чекайте, чекайте, перемотуємо. Вот. Дивіться, дивіться. Давай. Так, трохи треба почекати. Во, во, бачите, бачите, вот я бігаю, я бігаю. Вот я стою. Я його не замітив. То ще могло бути, е, це ще може бути вчора. А, і до речі, е, я вчора знайшов Саню Майнкрафт. Та, я ще, я ще знайшов Саню Майнкрафт. Два блогера популярних, я не знаю, я сам офігев від Сані. А от то, що я попав на канал ютубера популярного, я ще більше офігев. Я ще тут є в кадрах, зараз я вам перемотаю, щоб ви побачили. Так, давай, трохи вперед. Во, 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 я там стояв. Чекайте. Вибачте, вибачте, що так довго, но це так. Це так просто офігетельно. Во, во, во. Іде, іде. Вот. Во я, я в кутку, зараз я вам збільшу. Отак от. Во, бачите, ото я. Це я там стою, то я. То я, я там стою. Я не знаю, як я туди попав. А тепер давайте я вам покажу докази те, що я знайшов Саню Майнкрафт. Вот це, е, це є мої фото, його Сані Майнкрафт один. Е, В нього вісімдесят п'ять тисяч гемів. Вот він. Він мені написав ку, в нього Кловермен, Діджей, ТВмен, то все правда. Я офігев теж, як я його знайшов. Ой, це було лишнє. Так, так. Я не знаю, як і що робиться нині. Ну і вчора. Я. Ну, я бачив то, я не пам'ятаю, а нині зранку вроді я е, бачив того самого спайдера в розі, ну того чоло- е, чоловіка-паука, скін. І в нього руки, ну, були нормальні людини. І або це було вчора, Робзі не з- е, Робзі просто зробив нині це відео через три години. Я не знаю, як це зробити, як то сказати. Ну, а вам дякую за перегляд і всім пока.